Суркис не будет выставлять свою кандидатуру на пост президента Федерации футбола.
Забути роки перебування Суркіса на посаді президента київського «Динамо»? Ні, таке не забувають, а за необхідності не втрачають можливості нагадати. Коли це було вигідно, згадували присутність на динамівських заходах, братерство і турботу про юних дарувань. Певно, Григорій Суркіс був готовий до поглядів скоса, ідучи з «Динамо» у 2002 році.
Родной дом, дрожащий голос не потому, что я вас покидаю, я всегда душой и телом с вами, но другие функции и задачи.
Вливатись в українську футбольну еліту Суркісу в принципі було не потрібно. Перегляд футбольних матчів у компанії президента країни додавав статусності, а водночас і довіру керівників світового футболу. І якщо від нашої влади цукерок особливо не перепадало, то з президентом ФІФА Йозефом Блаттером Суркіс міг різати тортики на очах своїх опонентів. Міг і майбутнього президента УЄФА Мішеля Платіні посвячувати в історію динамівського футболу. Демонстрацією ставлення до ФФУ стало відкриття 2006 року будинку футболу. На запрошення відгукнувся Леонід Кучма, президент УЄФА Ленарт Йоханссон та інші впливові люди футбольного світу. Вправний керівник повинен приймати правильні рішення. Одним з таких стало запрошення 2003 року на пост головного тренера збірної Олега Блохіна.
Сегодня я вам хочу представить главного тренера национальной сборной. Если возможно, пригласите Олега Владимировича Блохина в зал.
Я не сказал, мы должны попасть в плей-офф. Я сказал, что мы попадем в финал чемпионата мира 2006. То есть я максималистом был, максималистом и остался.
Виконана обіцянка Блохіна подарувала українцям свято, а Суркісу просування у футбольному світі. 2007 року Григорій Суркіс піднявся ще вище, зайняв крісло члена виконкому УЄФА з правом голосу. Тепер можна було розраховувати на підтримку новоспеченого президента цієї організації Мішеля Платіні. З такими важелями впливу думки про масштабні проекти готові втілюватися у реальність. Таким стало Євро 2012. Спільна заявка України та Польщі отримала найбільше голосів при визначенні господаря євротурніру. Та навіть за таких успіхів Григорій Суркіс не влаштовував певний відсоток босів українського футболу. От вони й вирішили на конгресі ФФУ 2010 року показати свої кігті і висловити недовіру президентові. Шоу тривало кілька годин, проблему врешті-решт вирішили, але дуже засмутили представників УЄФА.
Chaotic situation is very dangerous.
Така ситуація справді небезпечна.
I don't want to speculate about the future, but this is not good message to UEFA.
Я не хочу спекулювати, але це не дуже гарне послання для УЄФА.
14 вересня закінчується строк повноважень Суркіса, але питання, хто замінить президента ФФУ? Почнуться скандали чи нормальна робота? Хто та людина, яка всіх влаштує і буде мати аналогічний авторитет у світовому футболі? До остаточного вибору залишилось 3 місяці.